Робимо завдання три. Пропиши букву Д. Починаємо писати. Вгору на дві клітинки велика буквочка, далі вбік на одну клітинку, вниз на дві. Робимо горизонтальну лінію з середини нашої клітинки до середини клітинки ось цієї. І вниз дві ніжки. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Маленька ж буквочка Д вміщується в одну клітиночку, тому вгору на одну клітиночку, далі вбік, вниз, внизу на одну клітиночку робимо ніжки, і у нас виходить маленька буквочка Д. Працюємо. Далі працюємо. Вгору, вбік, вниз. І ніжки. Вгору, вбік, вниз. Пузик, ніжки. Маленька буквочка Д.